Шість аргументів, чому Україна є звичайним концтабіром. Психоаналітик Бруно Беттельгейм був в'язнем концтаборів Дахау і Бухенвальд. Він описав свій досвід перебування там, і зараз я перекладу цей досвід на Україну. Нацистська машина була спрямована на виховання ідеальної та слухняної рабської сили, яка би не мріяла ні про що, окрім милості свого господаря. Задля цього з дорослої особистості, яка чинить спротив, потрібно зробити налякану дитину або взагалі тварину без волі та почуттів. Біомасою легко керувати, бо вона не викликає співчуття і слухняно йде на забій. Перебуваючи в концтаборах, Беттельгейм описав основні стратегії руйнування особистості. І цікаво, що українська пропаганда та суспільний лад повторюють ці стратегії. Перший аргумент я ще помітив, коли служив строкову службу в ЗСУ. Потрібно змусити людину займатися безглуздою роботою. Це безумовно спостерігається в Україні. Люди змушені працювати за копійки, часто без вихідних і відпусток, і працюють вони не для заробітку і розвитку, а лише для виживання. Ну або, як я не раз чув у армії, солдати працюють не для якоїсь цілі, а просто для того, щоб вони заїбались. Те ж саме роблять з цілим народом. Другий аргумент я також бачив ще в армії. Ті, хто має владу у концтаборі, впроваджують суперечливі правила, порушення яких неминуче. Це створює атмосферу постійного страху бути пійманим за щось. Повістки, штрафи, блокпости ТЦК та покарання за все, що тільки можливо. Для народу роблять все, щоб він завжди у чомусь був винен. Третій аргумент також використовувався найчастіше там, де я служив у ЗСУ. Для в'язнів концтабору треба розмити особисту відповідальність колективною. У всьому винні ухилянти, ждуни, ті, хто виїхав, не донатить чи не служить у ЗСУ. Це перетворює всіх членів колективу та суспільства на наглядачів один за одним. Ті ж доноси, мовні патрулі, групи допомоги ТЦК тощо. Четверте. У концтаборі завжди треба змушувати ув'язнених повірити, що від них нічого не залежить. Ніяких виборів, воєнний стан, кордони 91-го року, тільки перемога, воювати будуть всі, нові правила обліку ТЦК, тобі не сховатись, жодних перемовин, повна неконтрольованість власного життя та неможливість передбачити, що буде завтра. Це все просто вибиває ґрунт з-під ніг. Особистість просто не встигає виробити стратегію адаптації та повністю дезорганізується. П'яте. У концтаборі завжди треба змусити людей робити вигляд, що вони нічого не бачать і не чують. Беттельгейм описує таку ситуацію. Есесівець б'є людину, поруч проходить колона в'язнів, які, помітивши побиття, дружно повертають голови вбік і різко пришвидшуються, показуючи всім своїм виглядом, що не помітили те, що відбувається. Есесівець, не відриваючись від справи, кричить: «Молодці!». В'язні продемонстрували, що засвоїли урок не знати і не бачити того, що не дозволено. А в'язні відчувають сором, безсилля і мимоволі стають співучасниками цього есесівця. І звісно, це все нагадує дії ТЦК, і як на них реагує народ. І нарешті, шосте. Потрібно змусити людей переступити свою останню внутрішню межу. Щоб не стати ходячим трупом, а залишитись людиною, треба усвідомлювати, де проходить та межа, за якою немає повернення. Межа, яку не можна переступати за жодних обставин, навіть під загрозою життя. Ти потрібен усвідомлювати, що якщо ти вижив, але ціною переходу цієї межі, то це життя втратить будь-яке значення. Для кожної людини ця межа своя. Для мене це підкоритись системі, надіти форму і піти вбивати за наказом. Також він писав, що ті в'язні, хто вижив, зрозуміли те, чого раніше не усвідомлювали. Вони володіють останньою, але, можливо, найважливішою людською свободою в будь-яких обставинах вибирати своє власне ставлення до того, що відбувається навколо. Там, де немає власного ставлення, а є думка телевізора чи ЗМІ, вже немає особистості. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.